13 в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. До 12 зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу Кривого Рогу. Вночі помер літній чоловік. Він дістав 80% опіків тіла. Медики до останнього боролись за його життя. 14 червня в Кривому Розі оголошено день жалоби. Нагадаю, окупанти напередодні завдали масованого ракетного удару по місту. Влучили у багатоповерхівку, склад та підприємство. 38 людей постраждали. В лікарнях досі залишаються 11 поранених, 9 з них у важкому стані. Вночі окупанти спрямували на Дніпропетровщину 3 шахеди. Усі знищили воїни повітряного командування «Схід». І вкотре агресор атакував Нікополь.
Обстрілював з важкої артилерії. Там минулося без постраждалих. Рятувальники наразі обстежують територію та з'ясовують наслідки обстрілу.
Велика вода відступає від населених пунктів Херсонщини. Наразі середній рівень підтоплення понад 2 метри. Підтопленими залишаються 28 населених пунктів на правому березі. Затоплено 3103 житлові будинки. Вода повністю відійшла від сіл Заповіт, Бобровий Кут та Бургунка. Рівень води у Каховському водосховищі також падає. У Міністерстві довкілля повідомили, що поблизу Нікополя рівень знизився до майже 9 метрів. Теракт на Каховській ГЕС суттєво не вплине на якість води, яку подають в оселі дніпрян, наголосив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан. Крім того, дефіциту немає. Рівень води достатній для того, аби працювали насосні станції, люди були з водою.
На качество воды может повлиять только то, что сейчас в связи с тем, что гидроэнерго должно делать сбросы воды по каскаду, соответственно, со дна поднимается ил, поднимается вся грязь, которая, естественно, проходит очистку на водоочистительных станциях, но, тем не менее, это может повлиять на качество воды, которая в домах. Но я не думаю, что глобально, и я уверен, что люди этого не почувствуют, не заметят.
Вночі у Павлограді горіло виробниче підприємство. Займання сталося у боксі з автомобілем «Газель». Полум'я повністю охопило вантажівку. Надзвичайники приборкали вогонь. Загальна площа пожежі становить 75 квадратних метрів. Стихія знищила автівку та пошкодила компресор, а також вікно і двері бокса. Загиблих та травмованих немає.
Також у Павлограді поліцейські затримали наркозбувача. На одній з вулиць міста поліцейські звернули увагу на чоловіка, який клеїв наліпки на стовпи і дерева. З'ясувало, що на стікерах розміщена реклама каналу, через який можна придбати наркотичні та психотропні речовини. Під час перевірки у ділка виявили згортки з наркотичними речовинами. Того ж дня правоохоронці обшукали місце проживання горе-бізнесмена та вилучили близько сотні згортків з марихуаною. Чоловіка затримали, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. У Дніпрі в одному з прихистків для безхатьків триває поточний ремонт. Найближчим часом в оновлену будівлю зможуть заїхати близько 60 осіб без постійного місця проживання. Окрім житла, людям допомагають з оформленням документів і працевлаштуванням. Надають також медичні послуги.
Вже рік Світлана перебуває в Дніпровському центрі соціальної допомоги. Жінка застала будівлю ще до ремонту і наразі з нетерпінням чекає його завершення.
До ремонта я поступила как раз, было тоже неплохо, но сейчас ожидаем лучшего. Утеплят комнаты.
Основна мета – поліпшення житлових умов для людей.
На сьогоднішній день у відділенні щодо надання послуг бездомним особам та особам з низьким рівнем доходів міського центру соціальної допомоги відбуваються ремонтні роботи. Підопічні нашого відділення – це здебільшого бездомні особи, особи, які опинились в скрутних життєвих обставинах, та внутрішньо переміщені особи, які прибувають до нас з окупованих частин або з територій, де ведуться активні бойові дії.
Наразі тут вже демонтували старі конструкції, відремонтували підлогу та встановили нові вікна.
На сегодняшний день заменена большая часть сетей, устроены новые сети отопления, водоснабжения, электрика новая и устроена стяжка. Также сейчас ведутся работы начинают уже вестись работы по отделке.
У центрі також доступні соціальне таксі, професійна реабілітація, соціально-побутова адаптація та гаряче харчування.
Фонтан в сквері Прибережному, а також єдиний в Україні штучний водоспад «Родзинка Дніпра». Черговий по місту Юрій Гамазинський перевірив, як у Дніпрі піклуються про ці об'єкти, чим очищають та як часто. Окрім цього, черговий перевірив найпростіше укриття, яке знаходиться в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Там облаштоване приміщення, яке готове цілодобово приймати дніпрян та гостей міста у разі сирен. Детальніше далі.
Поріг ревучий – єдиний в Україні штучний водоспад. Він заввишки 17 метрів. Через воєнний стан в минулому році водоспад не працював. Але цьогоріч одна з улюблених фотозон дніпрян знов готова милувати очі.
Мені дуже подобаються наші фонтани. Ми дуже задоволені, що в цьому році їх запустили. Якраз йдемо дивитися на цю красоту.
Я думала, що він не працює. І ми йшли просто, ну, я колись тут вчилася, і це якби місця моєї молодості. І це було так класно, що все працює, все так гарно. Не знаю.
Ми задоволені.
Дуже, дуже класно, дуже.
Для безперебійної роботи біля водоспаду завжди знаходиться черговий.
Працює від води з річки Дніпро. Вода підіймається трьома насосами потужністю 55 кВт. Ніяких зауважень в мене до його стану та до режиму роботи немає, тому я вдячний своїм колегам і підлеглим за кропітку роботу по підтриманню його у належному стані.
Наступна локація – фонтан. Особливу увагу приділяють санітарному стану та дезінфекції чаші, фонтану та води.
Очищення производиться за допомогою хімреагентів, які щотижнево 4 рази на місяць засипають дозованою сумішшю, яка розрахована на кількість води.
Окрім фонтанів, черговий містом перевірив найпростіше укриття в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Воно розділено на 5 блоків і вміщує майже 3 тисячі людей.
Воно готове приймати людей, знаходиться майже у зразковому стані, обладнано всім необхідним для перебування людей. Є і питна вода, є медикаменти, є Wi-Fi, є каналізація, є засоби пожежогасіння.
В перші дні у нас було багато людей, от біля 2000 ми приймали. Ну, це були в перші дні повномасштабного. Зараз люди вже менш бояться, тому тільки коли якісь критичні моменти з'являються, тоді в нас наплив людей.
Протягом останніх місяців фахівці КП «Є Дніпро» працювали над масштабним і першим перевипуском учнівських квитків для 5, 6 та 10 класів. Завдяки їм в учнів є можливість користуватися пільгами в громадському транспорті. Така функція працює навіть в період канікул.
За цей перевипуск місто надрукувало більше 15 тисяч квитків для 149 міських та 10 обласних шкіл. Є Дніпро дбав у першу чергу про дітей, які були вимушені переїхати до нашого міста. Було надруковано понад 5 тисяч учнівських. Внутрішньо переміщені особи, які зареєструвалися у закладах міста Дніпра, отримали свій учнівський та право на весь спектр пільг, який він надає.
Жонглює ножами і літає під куполом цирку. Життя 15-річного Романа насичене яскравими та ризикованими виступами, заради яких він постійно тренується. Попри юний вік, хлопець – справжня зірка дніпровського цирку. Як підлітку вдається поєднувати навчання та роботу, як батьки ставляться до його захоплення. Дивіться далі.
Щоденні тренування, закордонні гастролі та небезпечні трюки. Ось вона насичена рутина циркового артиста з невеликою обмовкою на те, що йому всього лише 15 років. Попри юний вік, Роман давно звик до такого ритму життя, адже у цирку він виступає із самого дитинства.
Що десь з віку 5 років я набував кваліфікації, стажу, а от вже років з 10, напевно, я дозволив собі замахнутися на велику арену. Потім закордонні якісь роботи.
Своїми виступами Роман уже встиг порадувати безліч європейських міст. Артист мав змогу приєднатися до цирку Шапіто. Його гастролі за кордон розпочалися вже після початку повномасштабної війни.
Адже навіть коли ти виїжджаєш з Шапіто, тобі можуть зателефонувати і сказати, тут вихідні, а для тебе є робота в іншому місці. Хочеш, хочеш. І ти їдеш, наприклад, виступаєш у якомусь готелі. Тобто, ну, це дуже круто, це дуже класні якісь емоції, адже цирк – це таке місце, де ти ніколи не знаєш, де ти будеш завтра. Сидячи на одному місці, ти ніколи не станеш цирковим артистом.
Роман каже, коли починав займатися жонглюванням і припустити не міг, що захоплення так затягне його. Нині хлопець вражає глядачів своєю майстерністю. Для цього артист щодня важко тренується.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі комунальники проводять аварійні роботи на мережах водопостачання на кількох локаціях. Через це тимчасово немає води за адресами, що на ваших екранах. Її подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 51 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 15 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 40 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 23 злочини. І наостанок про приємне. В місті з'явилось на світ 25 немовля, 14 дівчаток та 11 хлопчиків. 6 малюків народили переселенки.
На цьому випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Шукайте нас в Ютубі, якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, а також в телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 14-й. Побачимось.